То ти в біса такий. Вирішив у війну пограти зі мною. Далін і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей базл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш? Добре, лише нерозуміло. Полковнику що дозвольте. Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб ви. Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж скіфи. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту. Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер. Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт у сканері був згаслий артефакт. Що з ним? Розповіси, що нам потрібно, Забережь ствол. Я був там на мене напали, так само як на ваших людей. Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив. Гаразд. Добре. Може, щось іще знаєш. Допоможи знайти виблітків Наразі нічим допомогти не зможу. Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим. Тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш. Секрет з собою в могилу, заради уявних псевдоідеалів зони. На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова Нічас. Сканер надважливе досягнення інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Марнуєш час, Далін.